Казки чарівного лісу. Автор і художник Валько. Розділ 5. Зниклий бриль. Той день був доволі вітряний. Бузиновий ведмідь і маленький зайчик стояли на одному з пагорбів чудового чарівного лісу і залюбки бавилися в нову гру. Вони кидали в повітря листя, траву, гілки, усе, що траплялося їм під руку, і дивилися, як вітер крутив і жбурляв у різні сторони. Ведмедю першому набридла ця гра, і він сказав: «Я би трохи перекусив, мій живіт бурчить, як злий вовк». Це розсмішило маленького зайчика. Ми могли б прогулятися до лугового джерела. Там найкраща бузина і найсолодша малина, запропонував він другові. То ходімо мерщій, зайчику, засміявся бузиновий ведмідь. Цієї миті сильний порив вітру зірвав з голови ведмедя солом'яного бриля. Ой-ой-ой! Забідкався спантеличений ведмідь. Бузиновий ведмідь і маленький зайчик, якого ще називали другом лицарем, одразу помчали за брилем навздогін. «Стій! Зупинися!» – кричали обоє і підстрибували якомога вище, щоб ухопити втікача. Та брилеві було байдуже до них. Він ширяв собі в повітрі, то зверне ліворуч, то праворуч, то злине високо в небо, то опуститься вниз, то знову злетить угору, а потім зовсім щез із очей. «О, ні!» – закричав ведмідь. «Мерщій повертайся!» «Не переймайся, бузиновий ведмедю, ми обов'язково знайдемо твого бриля», – утішив його маленький зайчик. «Так, звісно», – пробурмотів ведмідь уже спокійніше. І друзі кинулися вперед. Невдовзі вони зустріли трьох симпатичних рудих лисичок. «Скажіть, будь ласка, тут, бува, не пролітав мій бриль отам угорі?» – запитав бузиновий ведмідь. «Так, так, пролітав, і вже давненько», – відповіли вони всі разом. Але показали, на жаль, у різні боки. Від цих трьох годі було сподіватись на дієву допомогу. Маленький зайчик і бузиновий ведмідь обшукували околиці до сутінків. «Ходімо, час додому, бузиновий ведмедю. Завтра ще пошукаємо», – запропонував друг лицар. Ведмідь щось буркнув, але й сам бачив, що бриля їм не знайти в темряві. «Ну, добре», – погодився він, і друзі попрямували додому. «Мені так прикро. Це був не просто мій улюблений бриль, а ще щасливий. Під його червоним обідком я заховав чотирихлисник, який колись знайшов», – бідкався бузиновий ведмідь. Звісно, зайчик знав про це, як і про те, що бузиновий ведмідь дуже вірив у прикмети.
Утрата щасливого бриля може принести безліч нещасть і лих, пояснив ведмідь. І враз зашпортався за корінь дерева. От бачиш, сказав він серйозно, ми мусимо його негайно знайти. Друзі повечеряли і рано лягли спати, аби добре виспатися. Ти віриш, зайчику, що завтра ми знайдемо мого бриля? Ще раз перепитав ведмідь, перш ніж вони заснули. Так, звичайно, ведмедю, пообіцяв маленький зайчик. Наступного дня друзі знову вирушили на пошуки загубленого бриля. Як гадаєш, зайчику, ми знайдемо його сьогодні чи ні? Запитав бузиновий ведмідь. Незабаром ти станеш цілком колишнім ведмедем, запевнив друг лицар. З брилем і з усім, що мав. Так, це добре, задоволено буркнув ведмідь. І тут таки зойкнув. Ой! На голову йому впала соснова шишка. Вони ще раз обнишпорили тут місцевість, куди вітер відніс капелюха. Та марно. Потім друзі помандрували вздовж річечки до бобрової гатки. Бобри саме спочивали, гріючись на сонці. Може, ви бачили, як пролітав тут мій красивий бриль? Запитав бузиновий ведмідь. Так, бачили, весело вигукнув старший бобер. І ми його спіймали. Ой, справді, вигукнули ведмідь і зайчик одночасно. Їм не вірилося. Щиро кажучи, маленький зайчик навіть уявити собі цього не міг. Ну і де ж він? Запитав ведмідь. Ось тут, гукнув бобер і показав на кумедний кашкет, що був у нього на голові. Але ж це не мій, спантеличено промовив бузиновий ведмідь. Цей головний убір мав дивну форму і до того ж був на ведмедя замалий. І все-таки я подарую кашкет тобі. Він мені не личить, люб'язно сказав бобер. Дякую, промимрив бузиновий ведмідь. Краще кумедний кашкет, аніж жодного. Друзі попрощалися з бобрами і рушили далі на пошуки. Казна що? Ще й туман, обурився ведмідь. Маленький зайчик намагався залишитися серйозним. Ведмідь у новому кашкеті мав трохи дивний вигляд і нагадував другому лицарі когось дуже знайомого, але кого саме він так і не здогадався. Не переймайся, бузиновий ведмедю, ми скоро знайдемо твого щасливого бриля, заспокоював він друга. Дуже на це сподіваюся, буркнув ведмідь. І ой, наступив на щось липке. Друзі шукали повсюди і питали кожного стрічного. Проте і миші, і сірі зайці, і дикі гуси, і дикі свині усі бачили, що пролітав жовтий бриль. Але де він приземлився, ніхто не міг сказати. Він, мабуть, полетів у теплі краї, припустила дика гуска. Коли вони геть стомлені побрели додому, бузиновий ведмідь засмутився. А що, як ми його не знайдемо? Без нього Мене неодмінно переслідуватимуть невдачі, раз по раз зітхав він. Та ні, ведмедю, це лише забобони. То все вигадки, утішав його зайчик. Утім, на жаль, нині у ведмедя справді був поганий день. Над ним якраз пролітала пташка і забруднила його новий кашкет. Це просто випадковість, пояснював маленький зайчик. Вони саме йшли конюшиновим полем, коли у ведмедя майнула думка. Як ти гадаєш, зайчику, може, я знайду конюшиновий чотирьохлисник? Схвильовано запитав він. Тоді в мене буде талісман, який допоможе повернути мого бриля. Пречудова ідея! Вигукнув зайчик. Та навіть на величезному конюшиновому полі не вдалося відшукати жодної стеблинки конюшини з чотирма листочками замість звичайних трьох. Для цього теж треба мати щасливий листочок, скрушно пробурмотів бузиновий ведмідь. І раптом він необачно сів на пеньок з осиним гніздом. Оси так покусали ведмедя, що той мусив рятуватися в ковбані. Ой, лишенько! Маленький зайчик як міг утішав і веселив друга. Але ведмедеві було зовсім не до сміху, бідолашний бузиновий ведмідь. Коли друзі повернулися додому, то виявилося, що усі сусіди вже знали про ведмедеву біду. Вони намагалися бути з ним якомога люб'язнішими. «Аго, щасливчику!» – погукав його товстун Якоб. «Який у тебе пригарний новий кашкет!» – рохкала капібара. «Він тобі личить», – пропищав їжачок. «Оце так так!» Проте навіть приязнь друзів не розвіяла ведмедевої тривоги. Тепер бузиновий ведмідь майже повірив, що щастя покинуло його. Адже цього дня він без перестану вскакував у халепи. Удома невдасі все-таки найбезпечніше, похмуро пробурмотів ведмідь і вирішив поки що не виходити з дому. Як вирішив, так і зробив. Проте навіть там його переслідували невдачі. Лиш ступив ведмідь на балкон їхнього із зайчиком будиночком на дереві, як дошка затріщала, і він провалився. Такому невдасі, як я, треба забитися десь у куточок і сидіти тихенько, пробурмотів ведмідь. Послухай-но, бузиновий ведмедю, це всього-навсього старий бриль і маленький конюшиновий листочок. Просто не думай про них більше, і тоді все буде гаразд, порадив маленький зайчик. Тобі легко казати, друже лицарю. У тебе є щасливий меч. Ти ж нічого не загубив, сердито відповів ведмідь. Наступного дня за сніданком маленький зайчик вигукнув. Тепер я знаю, кого нагадував мені твій новий кашкет. Старого Джоні. Який чудовий день, бузиновий ведмедю. Може, не занесемо цього кашкета старому Джоні? Йому, напевно, його бракує. Ходімо ж, друже.
Спочатку бузиновий ведмідь відмовлявся. Та коли маленький зайчик попросив його ще раз, пробуркотів. Ну, гаразд, мені однаково де ламати кістки, можна і серед гарної природи. Старий Джоні жив самітником біля підніжжя заячого каменя. Дорога туди була тяжка й небезпечна. Бузиновому ведмедеві було дуже боязко, і він ступав обережно, навшпиньках, щоб, бува, не перечепитися та не беркицнутись. Однак незабаром таки полетів сторчма в тернові зарослі. «Побий його грім!» – вилаявся ведмідь. «Чому б тобі трішки не повправлятися з каменюками, бузиновий ведмедю?» – пожартував маленький зайчик. Адже довкола лежали чималі брили. Проте бузиновому ведмедеві було не до сміху. Друг лицар раз по раз уперто намагався розвеселити друга. Однак ведмідь був переконаний, що на нього всюди чатує нещастя. «Ти щасливий і без бриля», – сказав зайчик. «Повір мені, усе буде гаразд». Та бідолашний ведмідь тільки недовірливо хмикав. Коли вони прийшли добрячий шмат дороги, до будиночка Джоні було зовсім недалечко. Дорога круто підійшла вгору, якраз уздовж бурхливих заячих порогів. Тут легко можна було втратити рівновагу і навіть упасти у потік. Бузиновий ведмідь понуро брів позаду зайчика. «Не біжи так швидко, зайчику, а то впадеш у воду», – остеріг ведмідь. Як міг друг лицар так необачно мчати небезпечним схилом, особливо нині? «Не хвилюйся, ведмедю», – засміявся на те зайчик. Однак, коли він перебігав через мокрий місток, зненацька послизнувся, і ось друг лицар уже у воді, яка швидко понесла його на пороги. «Ой-ой, рятуйте!» – репетував маленький зайчик. «Зайчику, зайчику!» – заревів ведмідь. Він не вагався жодної секунди, коли потік проносив друга повз нього. Ведмідь стрибнув у крижану воду. Плюсь! І опинився якраз біля маленького зайчика, устигнувши ще й ухопити лапами за підмитий корінь дерева. «Тримайся за мене, зайчику!» – ревів бузиновий ведмідь. Він сам щосили тримався за корінь, а друг лицар, міцно чіпляючись, подерся до нього вгору. Тоді ведмідь зібрав усю свою міць і, крекчучи, виповз із другом лицарем на спині на берег із стрімкого заячого потоку, який тягнув їх униз. Друзі дивом урятувалися. Знесилені, вони простяглися на моху. Маленький зайчик відкашлювався, спльовував воду і хапав ротом повітря, а бузиновий ведмідь дивувався власній мужності та удачі, яка його разом усміхнулася йому. «Дякую, бузиновий ведмедю», – відсапавшись, сказав маленький зайчик. «І хто це невдаха?» Бузиновий ведмідь голосно розсміявся. А й справді, він був мужній, сильний і спритний, і навіть без щасливого чотирихлисника. Я й без бриля Такий самий, як і був раніше. Чи не так, зайчику? Зареготав бузиновий ведмідь. Так легко на душі йому вже давно не було. Я радий, що ти це зрозумів, ведмедю, весело вигукнув зайчик. Радісні, вони нарешті підійшли до хатинки Джоні. Привіт, Джоні! Де ти? Погукали вони. Привіт, друже лицарю! Привіт, бузиновий ведмедю! Я тут! Пролунало у відповідь. Хто це сидить перед хатиною? Де це Джоні? Двоє друзів тільки тепер збагнули, чому Джоні видався їм таким незвичним. Він надів надто великого, як для нього бриля з червоним обідком. Бузиновий ведмідь і Джоні вигукнули одночасно: «Ти носиш мого бриля, а ти носиш мого кашкета». Виявилося, що вітер пригнав під ноги Джоні жовтого бриля з червоним обідком якраз після того, як зірвав з його голови власного кашкета. Ось як буває. Оговтавшись від подиву, Джоні й бузиновий ведмідь обмінялися головними уборами. Будь ласка, подав Джоні. Щиро дякую, сказав ведмідь. Обоє раділи і щасливо всміхалися аж до вух. Мій гарний брилик, мій гарний кашкет, ти повернувся до мене. Ведмідь тепер знову був колишнім бузиновим ведмедем, а Джоні – колишнім Джоні. Троє друзів весело провели решту дня. Досхочу ласували бузиновим цвітом із грядок Джоні, дикими ягодами, цукровими буряками і пили цілющу джерельну воду. Старий Джоні чимало бачив у своєму житті і знав багато захопливих історій. А ще він чудово співав. Час збігав непомітно. Коли сонце вже сідало, обоє друзів рушили додому. Дорогою вони пустували й багато сміялися. Раптом друг лицар помітив, що в нього за поясом немає дерев'яного меча. Ой, лихо! Я загубив свого меча! Пропав мій талісман, перелякано закричав маленький зайчик. Тут бузиновий ведмідь витяг із-за спини меча і, сміючись, вигукнув: Так, так, друг лицар, зовсім не вірить у прикмети. Обоє засміялися, а бузиновий ведмідь ще дуже довго не міг заспокоїтись. Такий був щасливий. Останні промені сонця пронизували крону великого дуба, коли вони сиділи на балконі свого будиночка на дереві і вечеряли. У тебе сьогодні нічогенький апетит, бузиновий ведмедю, сказав маленький зайчик. А вже ж, з моїм брилем до мене повернувся мій апетит, відповів ведмідь. Та й без капелюха тебе не полишали ні твоя мужність, ні твоє щастя, промовив маленький зайчик. Ага, погодився ведмідь. І все-таки я щасливий, що він знову в мене. Потім він дістав губну гармошку і тихо заграв серенаду чарівного лісу.